Знаходимося на території дошкільного навчального закладу номер 4 у селі Володимирівка. Сьогодні виконуються роботи по дезінфекції приміщень і території дошкільного навчального закладу. Такий спосіб більш дієвий, так як охоплює більшу площу території, ігрові майданчики. Так як такий спосіб дезінфекції охоплює більшу площу і є дієвішим.
Ну, мы находимся возле школы, где будет сейчас проводиться дезинфекция. Период каникул сейчас, чтобы дети, когда закончатся каникулы, пришли в чисто дезинфицированное здание. Я думаю, к этому моменту мы уже включим отопление, прогреем школу и будем нормально заниматься.
Добрий день, здоров'я дітей – це головне. Тому сьогоднішня обробка всіх класних кімнат і будівлі школи є вчасною. Надіємось на те, що у нас все буде добре і дітки не будуть хворіти.